Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо сирник, але не звичайний, а королівський із Oreo. І ви тільки уявіть, розсипчаста мега шоколадна крихта із ніжною сирною основою та печиво Oreo. Хіба ж це не смачно? Це неймовірно смачно, тому швиденько починаємо готувати. І спочатку приготуємо шоколадне тісто. Для нього в миску висипаємо просіяне борошно, какао, його також обов'язково потрібно просіяти, цукор, трішки ванільного цукру можна додати за бажанням, розпушувач і все дуже добре перемішуємо за допомогою виделки або вінчика. І нагадую вам, що кількість всіх інгредієнтів буде, як завжди, вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. І коли перемішали всі сухі інгредієнти між собою, додаємо вершкове масло і перетираємо все в крихту. Для цього рецепту масло повинно бути холодним, щоб тісто було таке розсипчасте і пісочне, тому масло виймайте із холодильника під час процесу приготування. Перетираємо ось так в крихту, це можна зробити як і руками, так і в подрібнювачі, або просто масло натерти на тертку і так все перетерти. Тут потрібно дуже швидко працювати, щоб масло не нагрівалося і не тануло від тепла рук. Тому якщо є подрібнювач, можна використати і його. Ось така крихта нам потрібна. Можуть залишатися ще невеличкі шматочки вершкового масла, але немає тут нічого страшного. Коли все перетерли, додаємо сюди яйця. Яйця також беріть холодними. І тепер дуже швиденько збираємо тісто. Саме збираємо, не вимішуємо. Спочатку я виделкою ось так розмішую яйця, щоб вони об'єдналися, а потім вже руками дуже швидко збираю тісто. Саме з цим тістом потрібно дуже швиденько працювати, щоб масло не нагрівалося від тепла рук. Ось таке тісто повинно вийти. І тепер ділимо його на дві частини. Одна частина повинна бути менша, та яка менша, обгортаємо її харчовою плівкою або пакетом і відправляємо в морозилку. А та, яка більша, будемо розподіляти її по формі. Беремо форму, можна брати будь-яку квадратну, круглу, овальну, яка у вас є. У мене це кругла, ось така, діаметр її двадцять п'ять сантиметрів. І тепер руками ось так розподіляємо тісто по днові та бортиках. Тут також можна тісто розкачати на пергаменті, а вже потім перенести на форму. Робіть так, як вам зручно. Мені зручно робити ось так руками, так менше потрібно вимазувати посуди, а потім менше мити.
Ну і тепер, коли розрівняли тісто по формі, відставляємо його поки в сторону і зробимо сирну основу. Для неї в миску викладаємо кисломолочний сир, можна також взяти вершковий, тут вже беріть такий, який у вас є. У мене був вершковий, тому я взяла його, але також дуже смачно буде з кисломолочним. Додаємо яйця, трішки перемішуємо. Далі всипаємо цукор, кукурудзяний крохмаль, за бажанням також можна додати ванільний цукор. І все добре перемішуємо за допомогою вінчика. Або, щоб було швидше, можна взяти міксер. Перемішуємо все до однорідної консистенції і щоб не було грудочок. До ось такого стану. Як бачите, все гладеньке та немає грудочок. Ну і тепер додаємо сюди печиво Oreo. В принципі, це робити за бажанням, але повірте, з Oreo дуже смачно. Я взяла вісім пряничків, ось так руками їх трішки помнула і додаю до сирної маси. Тепер ще раз за допомогою лопатки все дуже добре перемішую. Замість Oreo можна додати вишні, якщо ви таке любите, але це також дуже смачне поєднання сир, шоколад та вишні. Тут же, в принципі, все на ваш смак. Далі беремо шоколадний ось цей коржик і виливаємо на нього сирну основу. І за допомогою лопатки все розрівнюємо. Ну і тепер виймаємо із холодильника ось цю маленьку частину шоколадного тіста. І ось так руками відщіплюємо невеличкі шматочки і викладаємо зверху. Також цю частинку можна натерти і на тертку. Тут же також робіть, як вам зручно. Мені так легше робити руками, щоб потім не мити тертку. Просто не люблю сильно мити посуду. І ось так виклали все тісто. І тепер відправляємо сирник в розігріту духовку до ста сімдесяти п'яти градусів, готуємо його там сорок хвилин. Часу може знадобитися трішки менше або навпаки трішки більше. Орієнтуйтеся на свою духовку. Ось такий вигляд повинен мати готовий сирник. Даємо йому повністю охолонути, бо поки він гарячий, він всередині буде таким трішки рідкуватим. І коли він повністю охолонув, тільки тоді його нарізаємо та подаємо. Цей сирник виходить неймовірно смачним, дуже ніжним, тому готуйте його обов'язково. І не забувайте підписуватися на мій канал. Усім смачного та до нових рецептів!